Доброго дня, шановні пані і панове, шановні колеги, члени президії. З вашого дозволу будемо розпочинати нашу роботу. Отож, відповідно до статті 57 Закону України про місцеве самоврядування в Україні в обласній раді утворено президію у складі 20 депутатів. Сьогодні на засіданні мені доповідають, що присутні з 20 15 депутатів. Отож, у нас є кворум, ми можемо розпочинати нашу роботу. Колеги, члени президії, хто за те, щоб розпочати роботу, прошу голосувати за, проти, утримався, немає, рішення прийнято. Традиційно у нас порядок денний складається з двох питань. Питання, даруйте за тавтологію, про питання, що виносяться на розгляд 31-ї сесії обласної ради, і питання різне. Чи інші пропозиції? Немає. Дякую. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Отож, про питання, що виносяться на розгляд 31-ї сесії обласної ради. Проект порядку денного і матеріали сесії ви отримали під час реєстрації. Проект порядку денного формувався з дотриманням термінів, встановлених регламентом обласної ради і законом України про доступ до публічної інформації. Принагідно інформую, що відповідно до плану роботи обласної ради на перший квартал 2024 року на сесії передбачалося розглянути питання про звіт голови обласної державної адміністрації щодо здійснення повноважень, делегованих обласною радою. Однак відповідний проект рішення до сьогодні не поступив. Окрім того, обласна державна адміністрація повідомила про те, що проект рішення про фінансування природоохоронних заходів з обласного фонду охорони навколишнього природного середовища за рахунок планових надходжень у 2024 році буде надано в установленому порядку на розгляд чергової сесії обласної ради. Однак за умови фактичних надходжень відповідних екологічних платежів. Інформую, що таких надходжень з уваги на об'єктивні обставини майже немає. Отож, колеги, на 31-й сесії обласної ради пропонується розглянути 31 питання, з тих, що вам подані згідно регламенту, і питання різне. Наданий проект порядку денного пропоную взяти за основу. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався, немає. Дякую. Колеги, чи є якісь додаткові питання до тих, що запропоновані мною головою обласної ради до розгляду на сесію обласної ради?
До розгляду сьогодні немає, так? Дякую, тоді приступаємо до розгляду тих питань, які сформовані в проєкті порядку денного. Отож, перше питання про виконання обласного бюджету за перший квартал 2024 року. Проект рішення номер 1 в окремій брошурі доповідає Кучма Наталія Дмитрівна, директор департаменту фінансів обласної державної адміністрації. Проект розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій. Рекомендовано до розгляду на сесії обласної ради. Колеги, чи є запитання до доповідачки? Немає. Дякую. Хто за те, щоб питання внести до розгляду на сесію обласної ради, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Друге питання про внесення змін до програми підтримки місцевих органів виконавчої влади на 2024 рік. Проект рішення номер 2 в окремій брошурі. Доповідач той же Кучма Наталія Дмитрівна, директор департаменту фінансів обласної державної адміністрації. Проект рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій. Рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Чи є запитання до доповідачки? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийняте. Наступне питання про внесення змін до регіональної цільової програми профілактики правопорушень на 2021-2025 роки зі змінами. Проект рішення номер 3 в окремій брошурі. Доповідач Лаврінович Святослав Михайлович, виконуючий обов'язки директора юридичного департаменту обласної державної адміністрації. Проект рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань захисту прав людини, законності правопорядку із питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій. Рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Колеги, чи є питання до доповідача? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався. Немає. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до обласного бюджету на 2024 рік. Проект рішення номер 4 в окремій брошурі. Доповідач Кучма Наталія Дмитрівна, директор департаменту фінансів обласної державної адміністрації. Проект розглянутий на засіданні постійної комісії обласної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій. Рекомендовано до розгляду на сесії обласної ради. Колеги, чи є запитання?
На сесію.
На сесії. Ну, Наталія Дмитрівна, якщо сказав Тарас Петрович на сесії, значить на сесії. Якщо він скаже нині, тоді треба думати на нині. Колеги, хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. П'яте питання про план діяльності обласної ради з підготовки проекту регуляторних актів на 2024 рік. Проект рішення номер 5 на окремому аркуші. Доповідач Палійчук Микола Васильович, заступник голови обласної ради. Проект рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій. Рекомендовано до розгляду на сесії обласної ради. Колеги, чи є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято.
Про оголошення ботанічної пам'ятки природи місцевого значення «Панський дуб». Проект рішення номер 6 в окремій брошурі. Доповідач Пліхтяк Андрій Дмитрович, начальник управління екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації. Проект рішення, колеги, звертаю вашу увагу, оскільки через відсутність кворуму комісія екологічна не відбулася. Тому проект рішення буде розглянутий на засіданні постійної комісії в день проведення сесії і при умові позитивного прийняття рішення питання буде внесено на сесію. Якщо ж ні, ну то тоді вже додатково на сесії будемо розглядати питання про необхідність його постановки. Чи є запитання? Немає. Хто наразі за внесення до проекту порядку денного, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Сьоме питання про клопотання перед Комітетом Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій про присудження щорічної премії Верховної Ради України Тетяні Федорів. Проект рішення номер 7 в окремій брошурі, доповідач Кимаковець Віктор Євстафійович, директор департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації. Проект розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки, спорту, молодіжної політики, рекомендовано до розгляду на сесії обласної ради. Колеги, чи є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного на сесію, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Про клопотання перед Комітетом Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій про присудження щорічної премії Верховної Ради України Петру Іванківу. Проект рішення номер 8 в окремій брошурі, доповідач той же Кімаковець Віктор Євстафійович, директор департаменту освіти та науки обласної адміністрації. Проект розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки, спорту, молодіжної політики, рекомендовано до розгляду на сесії обласної ради. Чи є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства «Центр інфекційних захворювань Івано-Франківської обласної ради» у новій редакції. Проект рішення номер 9 в окремій брошурі. Доповідач Бойчук Олександра Григорівна, директор департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Проект розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань комунального майна, житлово-комунального господарства, рекомендовано до розгляду на сесії обласної ради. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціальної політики рекомендувала до розгляду на сесії з врахуванням пропозицій. Пропозиції у цій же брошурі. Колеги, чи є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження в новій редакції статутів спеціалізованих агролісгоспів та агролісництв Івано-Франківської обласної ради. Проект рішення номер 10 в окремій брошурі, доповідач Рожко Юрій Юрійович, начальник відділу з питань земельних відносин та природних ресурсів виконавчого апарату обласної ради. Проект рішення розглянуто засідання постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики, земельних відносин, розвитку сільських територій із питань комунального майна та житлово-комунального господарства. Рекомендовано до розгляду на сесії обласної ради. Чи є запитання?
Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийняте. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою державній установі Івано-Франківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Проект рішення номер 11 в окремій брошурі. Доповідач Рожко Юрій Юрійович, начальник відділу з питань земельних відносин та природних ресурсів виконавчого апарату обласної ради. Проект рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики, земельних відносин, розвитку сільських територій, рекомендовано до розгляду на сесії обласної ради. Чи є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Наступне про передачу земель лісогосподарського призначення спільної власності територіальних громад сіл, селищ міст області в державну власність. Проект рішення номер 12 в окремій брошурі. Доповідач Рожко Юрій Юрійович, начальник відділу з питань земельних відносин, природних ресурсів, виконавчого апарату обласної ради. Проект рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики, земельних відносин, розвитку сільських територій і з питань комунального майна та житлово-комунального господарства. Рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Чи є запитання? На сесії. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Наступне про припинення права постійного користування земельними ділянками лісогосподарського призначення і передачу їх в комунальну власність. Проект рішення номер 13 в окремій брошурі. Доповідач Рожко Юрій Юрійович, начальник відділу з питань земельних відносин та природних ресурсів виконавчого апарату обласної ради. Проект розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики, земельних відносин, розвитку сільських територій, з питань комунального майна та житлово-комунального господарства. Рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Чи є запитання? Аналогічно на сесії. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Про затвердження технічних документів із землеустрою щодо інвентаризації земель лісогосподарського призначення Надвірнянського спеціалізованого агролісгоспу ПКП Івано-Франківськ облагроліс. Проект рішення номер 14 в окремій брошурі. Доповідач той же Рожко Юрій Юрійович, начальник відділу з питань земельних відносин, природних ресурсів, виконавчого апарату обласної ради. Проект рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики, земельних відносин, розвитку сільських територій, рекомендовано до розгляду на сесії обласної ради. Чи є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Про безоплатну передачу майна лісопродукції у вигляді необробленої деревини Івано-Франківського обласного комунального агролісогосподарського підприємства Івано-Франківськ облагроліс. Проект рішення номер 15 в окремій брошурі доповідає Олійник Олег Богданович, генеральний директор Івано-Франківського обласного комунального агролісогосподарського підприємства Івано-Франківськ облагроліс. Проект розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики, земельних відносин, розвитку сільських територій, з питань комунального майна та житлово-комунального господарства. Рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Чи є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято.
Про внесення змін до положення про управління об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області. Проект рішення номер 16 на окремому аркуші. Доповідач Даниш Василь Степанович, начальник управління з питань майна спільної власності територіальних громад області. Проект рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань комунального майна та житлово-комунального господарства. Рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Запитання, колеги? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Про передачу нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області на вулиця Академіка Сахарова, 30 в місті Івано-Франківську. Проект рішення номер 17 на окремому аркуші. Доповідач Даниш Василь Степанович, начальник управління з питань майна спільної власності територіальних громад області. Проект рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань комунального майна та житлово-комунального господарства. Рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Наступне про приватизацію нежитлового приміщення першого поверху літер А площею 65,27 квадратних метрів на вулиці Січових Стрільців, 25 в місті Івано-Франківську. Проект рішення номер 18 в окремій брошурі. Доповідач Даниш Василь Степанович, начальник управління з питань майна спільної власності територіальних громад області. Проект рішення розглянуто на постійній комісії обласної ради з питань комунального майна, житлово-комунального господарства. Рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Чи є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Про передачу нежитлових будівель на бульварі Лесі Українки, 34 у місті Коломиї. Проект рішення номер 19 на окремому аркуші. Доповідач Даниш Василь Степанович, начальник управління з питань майна спільної власності територіальних громад області. Проект рішення розглянуто на постійній комісії обласної ради з питань комунального майна та житлово-комунального господарства. Рекомендовано до розгляду на сесії обласної ради. Чи є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, нема. Рішення прийнято. Про передачу нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області на вулиці Степана Бандери, 2 в місті Коломия. Проект рішення номер 20 на окремому аркуші. Доповідач той же Даниш Василь Степанович, начальник управління з питань майна спільної власності територіальних громад області. Проект розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань комунального майна, житлово-комунального господарства. Рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Чи є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Про передачу на баланс та в оперативне управління іншого окремо індивідуально визначеного майна комунального некомерційного підприємства обласний клінічний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Івано-Франківської обласної ради. Проект рішення номер 21 у окремій брошурі. Доповідач Бойчук Олександра Григорівна, директор департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Проект розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, соціальної політики, з питань комунального майна та житлово-комунального господарства. Рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Запитання, колеги?
Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Про надання комунальному некомерційному підприємству «Обласний госпіталь ветеранів війни Івано-Франківської обласної ради» згоди на проведення будівельних робіт з реконструкції об'єкту нерухомого майна. Проект рішення номер 22 в окремій брошурі, доповідач Бойчук Олександр Григорович, директор департаменту охорони здоров'я обласної адміністрації. Проект розглянутий засідання постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, соціальної політики, з питань комунального майна та житлово-комунального господарства. Рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Чи є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству «Обласний госпіталь ветеранів війни Івано-Франківської обласної ради» на списання майна. Проект рішення номер 23 в окремій брошурі, доповідач той же Бойчук Олександр Григорович, директор департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Проект розглянутий засідання постійної комісії обласної з питань охорони здоров'я, соціальної політики, з питань комунального майна та житлово-комунального господарства. Рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Декілька аналогічних питань підряд. Про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству «Обласна клінічна лікарня Івано-Франківської обласної ради» на списання майна. Проект рішення номер 24 окремій брошурі, доповідач той же Бойчук Олександр Григорівна, директор департаменту охорони здоров'я обласної адміністрації. Проект рішення розглянутий засідання постійної комісії обласної ради з питань комунального майна та комунального господарства. Рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Чи є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Прикарпатський обласний центр служби крові Івано-Франківської обласної ради на списання майна. Проект рішення номер 25 окремій брошурі. Доповідач Бойчук Олександр Григорович, директор департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Проект розглянутий засідання постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, соціальної політики, з питань комунального майна і житлово-комунального господарства. Рекомендовано до розгляду на сесії обласної ради. Чи є запитання? Немає. Хто за внесення проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Про надання Делятинському психоневрологічному інтернаті дозволу на списання майна. Проект рішення номер 26 окремої брошури. Доповідач Лемчик Володимир Олексійович, директор департаменту соціальної політики обласної державної адміністрації. Проект рішення розглянуто засідання постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, соціальної політики із питань комунального майна та житлово-комунального господарства. Рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Чи є запитання до доповідача? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Про надання Залучанському дитячому будинку інтернату дозволу на списання майна. Проект рішення номер 27 окремої брошурі, доповідач Лемчак Володимир Олексійович, директор департаменту соціальної політики обласної адміністрації. Проект розглянутий засідання постійної комісії обласної ради Правової соціальної політики з питань комунального майна та житлово-комунального господарства. Рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Чи є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Про надання обласному закладу оздоровлення і відпочинку «Карпатські мрії» Івано-Франківської обласної ради дозволу на списання майна. Проект рішення номер 28 окремої брошури. Доповідач Мельничак Володимир Олексійович, директор департаменту соціальної політики обласної адміністрації. Проект рішення розглянуто постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, соціальної політики, з питань комунального майна та житлово-комунального господарства. Рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Чи є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався. Рішення прийнято. Про надання Івано-Франківської обласній універсальній науковій бібліотеці імені Франка дозволу на списання майна. Проект рішення номер 29 окремої брошурі. Доповідач Бойко Тетяна Миколаївна, начальник управління культури, національності та релігії обласної державної адміністрації. Проект рішення розглянуто постійної комісії обласної ради з питань культури, духовності, інформаційної політики, з питань комунального майна та житлово-комунального господарства рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Чи є запитання до доповідача? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Таким чином, 7 наших обласних установ ми приймаємо рішення про списання майна. Наступне питання про виконання постанови Верховного суду у справі номер 09 40 23 94 18, в дужках номер К 9901 26 524 19, постанови 8-го апеляційного адміністративного суду у справі номер 857 625 19, у дужках номер 09 40 23 94 18, та рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду у справі номер 09 40 23 94 18 щодо надання товариству з обмеженою відповідальністю «Район Пісок» генеричного відводу для розробки північно-західної ділянки міста Твердовища піску. Проект рішення номер 30 на окремому аркуші. Доповідач Мацій Василь Іванович, перший заступник голови обласної ради. Проект рішення розглянуто засідання постійної комісії з питань захисту прав людини, законності правопорядку рекомендовано до розгляду на сесії обласної ради. Проект рішення також розглянуто засідання постійної комісії з питань екології, раціонального містобудування та архітектуризму у день проведення сесії. Чи є запитання, колеги? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Наступне питання, друзі, про депутатські запити. Проект рішення в стадії підготовки, оскільки згідно нашого регламенту депутати свої запити можуть подати навіть у <clears throat> день проведення сесії. Тому я пропоную його апріорі внести до проекту порядку денного сесії. Якщо не заперечуєте. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії це питання, прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Ну і питання, яке є там символом торжества демократії, питання різне. Хто за те, щоб його внести до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, Утримався, немає. Рішення прийнято. Колеги, таким чином ми з вами розглянули питання, запропоновані до проекту порядку денного чергової сесії обласної ради. Хто за те, щоб в цілому рекомендувати його сесії обласної ради, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Колеги, є питання різне. На сесії буде своє дуже свобода демократії, сьогодні своє. Чи хтось бажає скористатися цим правом і можливістю? Ніхто. Це або все дуже добре з демократією в державі, або все дуже погано. Тому я вам дуже дякую за.